Руна сповільнення. Це руна, яка допомагає людині насолодитися якимось процесами, це сповільнення певних процесів. Цей символ закликає зупинитися і насолодитися життям, моментом життя, так як це зображення, зображено на карті. Руну дуже класно наносити на теж зап'ястя лівої руки, на пульс сам, там, де знаходиться пульс, для того, щоб просто заспокоїтися, зробити вдох, видох, заспокоїтись, не хвилюватися. Колір цієї руни синій, звук активації ма. Ну і зараз ми її з вами намалюємо. Так, джива. Не відриваємо ручку. І далі ми малюємо вітрячок. Ось таким чином рухається вітрячок за часовою стрілкою.